Глава Інституту національної пам'яті Антон Дробович звернувся до Кабінету міністрів з проханням профінансувати як мінімум один мільйон гривень на е, пошукові роботи е, у зв'язку із е, необхідністю е, задовольнити е, звернення польських громадян про е, пошуки е, решток е, їхніх загиблих співгромадян під час польсько-української ворожнечі під час Другої світової війни. Про це за мить. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал Володимир Сонюк. Будемо разом витискати ворожий контент із соціальних мереж. Отже, таке звернення директора Інституту національної пам'яті. Я попросив уряд на окрему програму виділити хоча б один мільйон гривень на те, щоб у нас була окрема програма з пошукових робіт. Зокрема, якщо будуть польські громадяни звертатися, то ми будемо намагатися їм допомогти. Дробович зазначив, що роками польська сторона не може запустити ні робочі групи, ні міжвідомчі комісії, і польські громадяни вже в розпачі звертаються безпосередньо до нас. Що тут можна сказати? З одного е- боку, я вже не раз казав, що дозволити полякам е- ексгумацію решток своїх загиблих під час польсько-української ворожнечі, в принципі, треба. Ну, треба це просто по-людськи, треба, тому що інакше ми вступаємо у протиріччя із європейським законодавством, і треба тому, що нам е, дуже потрібна підтримка Польщі. І зараз під час війни, і потім після війни вони відверто кажуть, що якщо ми не дозволимо, то е, ми, вони нас не пустять в Євросоюз, заблокують е, рух Євросоюзу. Ну, я думаю, тут не тільки Євросоюз буде заблокований рух, а якщо ми з ним посваримося на цій, е, на цьому ґрунті, то і в НАТО наш рух буде важчим. А в НАТО нам треба ще більше, ніж в Євросоюз. Так що, в принципі, дозволити треба. А от щодо того, щоб ми ще це і фінансували. Ну, чесно кажучи, я не впевнений. Якось воно нагадує, знаєте, із ворожого класика Салтикова-Щедріна, там, е, пам'ятаєте, е, розказ, там, де мужик опинився на безлюдному острові і два генерали з ним. І е, генерали Голодні обрадувались, що з'явився мужик, і кажуть: мужик, сделай веревку, чтобы мы тебя привязали, чтобы ты никуда не убежал. Вот. Потому что ты нам нужен, чтобы ты нам помогал. От, ну, десь приблизно така ситуація. Тобто ми повинні профінансувати роботи, в результаті яких поляки скажуть: о, дивіться, а от українські націоналісти, які звірства зробили. От, і це ж вони самі ще й профінансували. Ну, тобто ми можемо це профінансувати, один мільйон гривень – це небагато, але, ну, скажіть, будь ласка, а поляки, польська держава буде фінансувати у себе на території розкопки жертв, українських жертв від польських націоналістичних формувань, вбитих українців? Будуть вони фінансувати? Ну, чесно кажучи, я дуже сумніваюся. Я думаю, що не будуть. Ну, просто впевнений, що не будуть. Я думаю, що вони не дозволять навіть ці роботи проводити. Ну, ми то, ми у ситуації, коли зажаті в кут нашим значно е, страшнішим ворогом Росією, то ми можемо піти на поступки полякам і дозволити ексгумацію. Будь ласка, ми нормальні люди, е, розкопуйте, встановлюйте імена, там, ставте їм пам'ятники, ми не проти. Говоріть про факти, які реальні були. Але самим це фінансувати, може я помиляюсь, але мені здається, тут десь межа, яку, за якою треба зупинитися. Тому що сьогодні ми на мільйон профінансуємо розкопки, пошуки. Завтра поляки скажуть десять мільйонів давайте. А завтра вони скажуть, не тільки пошуки проводьте, але і пам'ятники за свій рахунок ставте загиблим від ваших бандерівців. От. А потім скажуть, познімайте свої пам'ятники українцям полеглим від польських націоналістів, якщо такі десь у нас стоять. Взагалі переписуйте свою історію. Ну, з сусідами треба жити добре і йти їм на поступки, де потрібно, але давати їм сідати собі на голову, ну, мені здається, це теж, теж не зовсім правильно. Ну, я дуже поважаю Дробовича, думаю, що він все враховує, можливо, Десь тут він вважає, і на цьому все закінчиться. Але мені здається, що е, от сам принцип, сам принцип того, що ми фінансуємо розкопки, які розслідування проти е, своїх, хай навіть своїх, які е, вели себе не дуже гарно, от, ну, воно не зовсім є правильно, тому що і жодна е, європейська країна, а тим більше Польща, а тим більше гонорові поляки, такого б не робили б. Поляки б такого точно не робили б. Тому е, я вважаю, що фінансувати не варто. Дозволите, ну, хочете, приїжджайте, шукайте, е, все робіть. Але я би не фінансував.